Ось так вправно м'яч потрапив у ворота футбольної команди ДЮСШ. Загалом участь у чемпіонаті взяли з десяток футбольних клубів з різних куточків України, зокрема і «Локомотив Подільськ», що на Одещині.
Дві ми виграли, дві ми програли. Ну, і добре, і погано, так. Треба старатися закривати ворота частіше та не старатися триматися на ногах. Ну, мені більше подобається виїжджати кудись. Ну, тому що там е, ну, суперники другі та грати звичніше.
Футбольний клуб «Новатор» представляло дві команди молодшої та старшої вікових категорій. Гравці молодшої зайняли сьоме місце з десяти.
У нас є основний, один основний і один мальчик, просто який був воротарем раніше, то ми його поставили, але ну все добре, він дуже гарно, він гарно дуже грав на воротах. Ну, нам ми, ми все добре, нас трошки підтягнути швидкість і все, і удари.
Кожна команда добре готувалась до чемпіонату, тож забити в ворота одному гравцю було важче, аніж грати разом. Принцип командної гри найголовніший, переконує футболіст красилівського клубу «Кінгсмен». А ще впевненості додають вболівальники.
А сьогодні в мене була ігри проти Новатора.
Проти «Новатора».
Так.
Важка гра, розкажи, чи було легко?
Е, важка. Ми грали командою.
А командою це як?
Е, командою це грати в пас і всім допомагати.
Вболівальники це важливо?
Да.
А чому?
Бо вони завжди підтримують команду.
А якщо для сина це важливо, то ненька завжди підтримає, запевняє мати Ореста. Сьогодні вона разом із батьками гравців клубу тут, аби дати дітям максимальну підтримку.
Йому з дитинства подобався м'яч і якось якраз був набір в гурток, і так футбол. Тим більше, що в нас такий тренер, що, скажімо так, за дітей стоїть горою, і дуже такий, і команда в нас дуже класна, тому футбол.
Такі чемпіонати організовують не для визначення найкращого. В першу чергу це досвід для маленьких футболістів.
Досить повчальний цей турнір в тому, що я міг побачити хороші якості гравців. Дітки, які десь, можливо, на фоні сильніших дітей не виділялись, то зараз за другу команду досить непогано виглядали і проявили себе дуже добре.
Саме для дітей та заради їх розвитку функціонування клубу не зупинилось ані під час ковіду, ані попри війну.
Починали ми також починали з десяти дітей. Зараз у нас працює біля десяти тренерів, тренерів і вже більше двохсот п'ятдесяти дітей десь займаються в клубі. Діти ростуть і Я думаю, що зациклювати дітей на домі, зациклювати на, на тому, що війна, я, я, я рахую, це не потрібно. Вони мають жити повноцінним життям.
Найбільше голів серед учасників забили гравці старшої категорії «Новатора». Футболісти дві тисячі чотирнадцятого року готуються до зустрічі із красилівськими кінгсменами.
У нас було дуже багато ігор, ми всі виграли з дуже великим рахунком і ні одного гола не пропустили. Суперники для нас були не дуже важкі, але коли ми будемо фінал грати з Кінгсманом, то вони нормально, ну, сильні. Ми е, настрій робимо, ми не бігаємо, ми слухаємо тренера, що він нам каже.
І все ж за результатами фінальної гри та вирішальної серії пенальті перемогу у чемпіонаті здобули новаторці.